Вітаю вас, шановне панство! З вами компанія soundmag, мене звати Віктор, і скажіть мені, чи бачили ви наше відео про внутріканальні навушники? Або, можливо, наше відео про ТВСки? Або наше останнє відео про безпровідні повнорозмірні навушники? Відповідь так. Та навіть якщо і ні, впевнений, це відео буде для вас цікавим, бо сьогодні я розкажу вам все. Все про навушники. Якщо ви не зрозуміли, за які навушники сьогодні піде мова, то відповідь дуже проста. За всі. Ми поговоримо за історію навушників, звідки все почалось і як все прийшло до того, що ми зараз можемо чути своїми вухами. Розкажемо за використання їх у різних професійних сферах та, звісно ж, особливо затримаємося на найпопулярніших навушниках повсякденного життя. Розкажемо вам за типи навушників, їх форм-фактори, за типи випромінювачів і навіть розкажемо про деякі міфи. Сама ідея навушників витала у хмарах ще в кінці 19 століття. У 1875 році Олександр Белл патентує телефон. І виникає безліч різноманітних моделей. Ну і, звісно ж, аксесуарів для них. І одним з таких аксесуарів стали прообраз навушників француза Ернеста Меркад'є. Цікаво, що вони були у формі якраз таки затичок. Поряд з цим в Англії виникає компанія Electrophone System, яка починає встановлювати мікрофони в концертних залах і пропонує абонентам по телефону слухати симфонії та театральні п'єси з підпискою у 5 фунтів. Так, Apple Music існувала ще до того, як це стало мейнстрімом. І навіть більше скажу, існувала сімейна підписка, бо за додатковий фунт можна було під'єднати ще одні навушники для прослуховування. Далі, на початку ХХ століття із появою радіо, американський інженер-електрик Натаніель Болдуін патентує комплект головних телефонів із п'єзоелектричними гучномовцями і випускає, по суті, перші успішні навушники. Вони знаходять застосування, очевидно, у військовій сфері, і ВМС США замовляє аж 100 пар. Що цікаво, винахідник в той час всі ці навушники робив в себе на кухні. Ось такий от бізнесмен. 1920-х на світ з'являється динамічний гучномовець, підсилювач та електричний фонограф. А для навушників стають важливими параметри як звучання, надійність і комфорт. Ну і як більшість винаходів з військової галузі навушники переходять до звичайних людей та інших професійних сфер, таких як звукозапис. І в 1937 році дуже добре відома нам компанія Beyerdynamic випускає перші динамічні навушники DT48. І як не дивно, саме цей тип навушників є найпопулярнішим і понині. Вже більше ніж 100 років так-то. Угу. Далі, до початку 60-х всі навушники вміли грати музику лише в моно. Ну, по-перше, тому що військова сфера і професійна сфера просто не потребувала стерео. Ну, або про стерео не знала взагалі. Ну, а по-друге, сама музика була також переважно в моно. Але в один день в гості до одного інженера прийшов друг.
якому необхідно було послухати бінауральний запис на магнітній плівці. Як не дивно, зробити цього вони тупо не змогли, бо таких навушників просто не існувало. Тому пан інженер просто зробив свої навушники, перші стереонавушники. Ну а звали цього інженера Джон Koss, а навушники отримали назву Koss SP3. Що, очевидно, призвело до технічної революції, переходом в епоху стерео і в епоху персонального аудіо. Навушники Koss домінували на ринку всі 60-ті. А в 1984 році компанія представила культову модель Porta Pro, яка без будь-яких змін випускається й досі. Ви просто вдумайтесь, 40 років технологія не змінюється, і ці навушники залишаються надзвичайно популярними і досі. Ну, магія, магія, ну, нічого не скажеш. 1968 рік. Ще більш відома для нас компанія Sennheiser випускає перші відкриті навушники HD 414. І тільки вдумайтесь, за перший рік було продано понад сотню тисяч екземплярів. Це на той час просто космічна сума, а за весь час рекордні 10 мільйонів. Ці навушники підвели світ до епохи портативного аудіо і стали одним з перших хай-фай навушників. Наступну революцію розпалила компанія Sony в 1979 році, випустивши усім відомий Walkman і навушники MDL 3L2. Цей комплект підкорює світ просто миттєво і взагалі змінює підхід до прослуховування музики. Тепер вам не треба магнітофон, програвач, підсилювач, прив'язка до електромережі вашої кімнати. Тепер ви можете слухати музику будь-де, будь-коли і не заважаючи іншим. Дійсно, революція. Та 1979 рік був проривним не лише завдяки компанії Sony, а ще й завдяки Bose, котрі винайшли навушники з активним шумозаглушенням. Так, те, що відносно нещодавно увійшло в нашу повсякденність, було вперше зроблено ще 40 років тому. Але використовувалась ця технологія, звісно ж, в першу чергу військовими. Військовими, потім будівельниками, потім пілотами і іншими спеціалістами, котрі прагнули боротись із набридливим шумом. І лише в 2000 році виходять у світ перші навушники з шумозаглушенням для широкого споживача. Bose Quiet Comfort. Ну а далі ви знаєте, як все це розвивалося і наскільки популярною стала ця технологія серед усіх виробників. Повернемось трохи назад. У 1995 році Алекс Ван Хален, очевидно, з гурту Ван Хален, якщо ви не чули про цей гурт, дуже рекомендую ознайомитися, сказав своєму звукорежисеру Джері Харві під час репетиції, що на сцені занадто багато шуму. Сценічні монітори надто гучні, спілкуватися між собою учасникам гурту просто неможливо, ну і, звісно ж, через деякий час ти відчуваєш прям відчутний дискомфорт своїми вухами.
І Джері Гарві почав майструвати та шукати компоненти для вирішення цієї проблеми. В Штатах він знайшов крихітний динамік, призначений для кардіостимулятора, а в Японії інші крихітні електричні компоненти. Зробив зліпок вух артистів і впакував туди усю начинку. І вуаля, все готово. І ось так дуже легко і просто створив прототип сучасних in-ear моніторів, які підключалися до маленького приймача на поясі. Ван Хален був просто в захваті. Це було наче день і ніч, казав він. Хоча розробка і розвиток інейрів відбувався паралельно, із традиційними навушниками сталося інакше. Подібний форм-фактор прийшов до нас з медицини, а саме із слухових апаратів. В 1999 році компанія Koss та Sony випускають свої маленькі вакуумні навушники. А в 2001 році ще одну революцію розпочинає компанія Apple із своїми вкладишами Earbuds. Але досягнення Apple є неоціненними не так з точки зору техніки, як з точки зору маркетингу. І саме Apple створили цей іконічний стиль навушників з білими дротами. Ну і, звісно ж, принесли неймовірну популярність не лише самій компанії Apple, але й подібному форм-фактору загалом. Хоча заради справедливості ми маємо сказати, що Sony зробила подібні навушники ще в 1982 році, і також з білими дротами, і якраз таки в колаборації з виробниками слухових апаратів. Але хоч ми іноді і піджартовуємо над AirPods, але вклад Apple у розвиток аудіоіндустрії дійсно неоціненний. Про це ми поговоримо далі. У 2005 році BlueTech випускає перші бездротові навушники iPhone BT420EX. І, звісно ж, у 2016 році виходять справжні бездротові True Wireless навушники Apple AirPods, звісно ж. І знову революція, мільйон копій, мільйон схожих навушників від інших брендів, потім додавання шуму заглушення і так далі і тому подібне. Apple і Beats насправді дуже сильно повпливали на світ навушників, в першу чергу зміною дизайну від великого та незграбного до компактного, ергономічного та стильного. Хоча насправді правильно сказати не зміною, а популяризацією саме такого підходу до створення навушників. Також ми ніяк не можемо оминути навушники, котрі нам принесла геймерська індустрія. В 2011 році Razer випускають перші в світі навушники Tiamat 7.1, представлені на Gamescom, в яких, як не дивно, є об'ємний surround-звук, наче в кінотеатрі, і що дає реальну перевагу в іграх. Ну що ж, друзі, як ви бачите, історія навушників надзвичайно багата, і розповідати про це можна просто тижнями. Ми хочемо змінити трошки вектор нашого відеоролику і розібратися, які ж навушники взагалі бувають. Класифікувати ми їх можемо по типу підключення, по типу випромінювача, по форм-фактору, ну і, звісно ж, за професійною направленістю. Підключення. Ну, тут насправді все більш-менш очевидно. Наразі є безпровідні, провідні, ну і сумісні, так сказати. Провідні, я думаю, всі розуміють, що це будь-які навушники, котрі мають в своїй конструкції кабель.
Безпровідні ми маємо на увазі True Wireless, тобто котрі неможливо під'єднати по кабелю, ну, крім зарядки, звісно. Ну і сумісними я називаю повнорозмірні або накладні безпровідні навушники, котрі мають можливість підключити до себе кабель. Бездротовий зв'язок виконується через Bluetooth різних версій 5.0, 5.2 і так далі. Звісно ж, чим версія новіша, тим краще. Також нічого не можна не сказати за кодеки, котрі використовуються для передачі даних. Найпопулярнішими є SBC, AAC, aptX, aptX HD і, звісно ж, LDAC. До речі, ми плануємо випустити більш детальне відео з приводу аудіокодеків та аудіоформатів, а також де саме шукати lossless музику для розкриття потенціалу цих кодеків, ну і ваших навушників безпосередньо. Тож, якщо ви хочете пришвидшити процес створення цього відеоролику, то прошу вас в коментарі. По дротовому підключенню є декілька основних конекторів. Найрозповсюдженішим є 3,5 мм джек. На плеєрах та цапах також часто використовується джек 2,5 мм та 4,4 мм пентакон для балансного підключення. Внутріканальні навушники типу KZ, Kinera, Noble і так далі зазвичай підключаються через MMCX або 2-pin конектори. А повнорозмірні навушники досить часто використовують Mini XLR, на прикладі Sennheiser 800S. А на прикладі Sennheiser Accentum ми можемо побачити, що деякі навушники підключаються до вашого ПК або Mac через USB. Ну і, звісно ж, електростатичні навушники підключаються через спеціалізований кабель до підсилювача. Типи випромінювачів. Як ми вже сказали раніше, найрозповсюдженішим є динамічний випромінювач. Майже за 100 років цю технологію вдосконалювали як завгодно. Складається динамічний випромінювач з діафрагми, катушки та магніту. Роблять їх різного розміру, з різного матеріалу, роблять різне покриття та вдосконалюють підвіси. Ну і багато-багато всього іншого. Перевага такого випромінювача – це, звісно ж, ціна, це можливість робити його майже будь-якого розміру і, звісно ж, це висока амплітуда коливання, котра чудово підходить для відтворення басу. Але, звісно ж, і мінусів також достатньо. І основна проблема – це їх спотворення. Оскільки чим м'якіший матеріал, тим більше деформувань буде відбуватись при коливанні, а чим він важчий, то тим динамік буде рухатися повільніше. Тож в цьому і полягає уся складність. Треба знайти такий матеріал, котрий буде одночасно дуже легкий і дуже міцний. Тому і можна зустріти в матеріалах і карбон, і вольфрам, і бамбук, і все що завгодно. Також дуже часто виробники роблять гібридні навушники, котрі складаються з динамічних і арматурних випромінювачів. Загалом арматурний випромінювач схожий на динамічний, там також використовується магніт, катушка та діафрагма. Але додатково в такий тип випромінювача встановлений збалансований якір. І на відміну від динамічного випромінювача, катушки і магніти приводять в дію саме його якір, а він вже приводить в рух діафрагму.
Таким чином, досягається набагато більше детальності, роздільної здатності і значно менше спотворень. Але є проблеми із рівністю імпедансу, ці випромінювачі прискіпливі до кабелю, ну і звісно ж вони дають хоч і більше деталізації, але погано працюють з низькими частотами, бо амплітуда коливань набагато менше, ніж у динамічних. Тому така комбінація у вигляді динамічний плюс арматурний випромінювач є досить логічною. Також виробники часто збільшують саму кількість випромінювачів. В нас в магазині досить часто можна зустріти навушники з одним динамічним і там з двома, трьома і більше арматурних випромінювачів. А український бренд Ambience Acoustic взагалі робить навушники, в котрих стоїть 24 арматури, що, звісно, вражає як по звуку, так і по ціні. Перед тим, як ми підемо далі, хочу поговорити з вами про прогрів навушників. Я не очікував, але, як виявилось, існує величезна кількість міфів, пов'язана із прогрівом. Починаючи від логічних, закінчуючи просто абсурдними. По-перше, прогрів навушників ніяк не зможе зробити з дешевих навушників дорогі. Це просто абсурд. По-друге, не існує ніякого рожевого шуму, сірого шуму спеціально для прогріву. І по-третє, прогрів це по суті своїй є виключно рекомендаційним процесом і стосується виключно динамічного типу випромінювачів, оскільки основна ціль правильного прогріву – довести еластичність динаміку до його робочого правильного рівня, яким його і задумав виробник. Оскільки свіжесенькі, новесенькі навушники, звісно ж, потребують невеличкої розминки перед тим, як почати грати на всі 100. То що ж треба, щоб правильно прогріти ваші навушники? Вам треба лише поставити на репіт свій улюблений альбом на середню гучність і лишити ваші навушники приблизно на 10 годин. 10-15. Абсолютно точно мова не може йти про 30, 40 і тим більше 50 годин. Тож, друзі, будь ласка, не вірте міфам, а ми рухаємося далі. Наступний тип випромінювача – магніпланарні або планарні. Це, напевне, найпопулярніший тип дійсно аудіофільських випромінювачів. Принцип роботи дуже простий. Беремо дві магнітні решітки і між ними розміщуємо тонку діафрагму з електропроводимими доріжками. Ця конструкція надає нам дуже низький рівень спотворень, чудову роздільну здатність та чудову деталізацію. Мінуси – це, звісно ж, потреба у більшій потужності, тому треба витрачати ще й на підсилювач, на цап, ну і так далі. Ну і вага таких навушників теж може неприємно здивувати, хоча, наприклад, kz чудово використовує планарні випромінювачі в своїх маленьких внутріканальних навушничках. До речі, зацініть, дуже круті. Ну і останній випромінювач, про котрий ми сьогодні поговоримо, електростатичний. І, напевне, це є найдорожчим і найскладнішим у виробництві типом. Принцип роботи полягає в розміщенні надтонкої мембрани між двох решіток, на котрі подається надвисока напруга. І таким чином виникає електростатичне поле, і діафрагма починає вібрувати. Можна сказати, що на сьогоднішній момент це найкращим методом програвання музики, бо спотворень Ну майже немає. Неймовірна роздільна здатність, неймовірна детальність і всі надзвичайно приємні позитивні епітети, котрі можна сказати стосовно випромінювача. Прикладом, знову ж таки, є компанія Sennheiser, котрі є королями динамічних навушників. Але найдорожчими є якраз таки навушники із електростатичними випромінювачами. Але і мінусів також вистачає. По-перше, це виключно стаціонарна історія, оскільки зазвичай разом з такими навушниками йде підсилювач. А у випадку Audeze ви купляєте лише навушники, і підсилювач треба шукати окремо. Хоча, якщо ви купуєте дійсно такі навушники, то впевнений, що такий підсилювач у вас вже є. По-друге, діафрагма надтонка, амплітуда надзвичайно невелика, тож і низьких частот немає. Ну і, звісно ж, ціна. Sennheiser зі своїми найкрутішими навушниками зовсім не соромиться і продає їх за 2 мільйони гривень. Скромно. Разом із тим, якщо ви дивилися наше відео про мікрофони, ми там говорили, що електретні мікрофони – це ті, котрі мають заряджений елемент в конструкції. І саме за таким принципом, але у зворотньому порядку, і працюють електретні випромінювачі. Тобто це є електростатичні випромінювачі, в конструкції котрих додали електретні елементи, тобто котрі попередньо заряджені, або self-polarized, або pre-polarized, або polarized якось там ще. Але, на жаль, такі випромінювачі можливо зробити лише невеличкого розміру, тому їх використовують також в комбінації з динамічними і арматурними випромінювачами. До прикладу, в нас в салоні є Noble Ragnar, в котрих стоїть по 4 арматурних і по 4 електретних випромінювачі. Ну і ціна, до речі, теж <laughs> відповідна. Тож, будь ласка, приходьте, дивіться, слухайте, у вас є, до речі, така можливість. Форм-фактор. Тут можна виділити декілька типів: повнорозмірні, накладні та внутріканальні. Повнорозмірні, в свою чергу, можемо розділити також на закриті і на відкриті. Хорошим прикладом буде Beyerdynamic 770 та 990. Одні відкриті, інші закриті. Закриті мають перевагу у вигляді ізоляції, наприклад, щоб звук з навушників не потрапляв у мікрофон під час запису. Але вони створюють додатковий тиск на ваші вуха, тож працювати там, наприклад, більше години вже буде складно. Відкриті ж навпаки, тиснуть на ваші вуха менше, але і всі навколо будуть чути, що ви слухаєте. Повнорозмірні повністю закривають ваші вуха, накладні лише частину. Внутріканальні заходять у вушний канал. До речі, можна було б виділити також вкладиші як окремий тип, але, як на мене, вони спокійно входять у класифікацію внутріканальних. Тепер давайте перейдемо до професійної направленості. Навушники на сьогоднішній момент використовуються у величезній кількості галузей, від офісів до військових, від стрімів до величезних міжнародних організацій.
І тому тут можна перераховувати дійсно довго. Абсолютно очевидно, що спеціалізовані навушники мають акцент на якостях, котрі важливі для однієї чи іншої сфери. Діджейські навушники чудово ізолюють від навколишнього шуму, мають акцент на низьких частотах, щоб завжди чути бочку для зведення одного треку з іншим. Геймерські навушники мають вбудований мікрофон, яскравий дизайн і зазвичай об'ємний звук для того, щоб точно розуміти, де ваш ворог у грі. Те ж саме можна сказати і про активні військові навушники. Вони мають влаштовані мікрофони і працюють як класичний режим прозорості на будь-яких навушниках, але за виключенням того, що мікрофони вимикаються при пострілах чи вибухах, щоб зберегти слух. І також можуть допомогти ідентифікувати ворога по звуку, тому що мають деякі підсилення. Та на додачу мають змогу під'єднуватися до рації, ну а деякі навушники мають ще один додатковий мікрофон для зв'язку. І продовжуючи тему мікрофонів в навушниках, гарнітури то є спеціалізованими пристроями для спілкування по телефону. Частіше за все, вони є якраз таки накладними. І нейрмонітори робляться на замовлення спеціально під форму ваших вух, щоб зробити максимально ефективне пасивне шумозаглушення і максимально чіткий моніторинг вашого голосу на сцені. Схожа ситуація із моніторними студійними навушниками, але їх конструкція підходить для більшості людей і різноманітних задач, таких як запис на студії, запис звуку кіно, радіоефіри, подкасти тощо. А студійні навушники для зведення наче й схожі на моніторні, але часто мають відкриту форму і більш лінійні і правильні характеристики, що підходять для роботи зі звуком, але вже не підходять для запису. Всі ці типи всього-навсього декілька прикладів професійних навушників. Тому напишіть в коментарях, чи використовуєте ви навушники в своїй роботі, і обов'язково додайте пару слів про свій досвід експлуатації. А для тестів, експериментів і просто заради цікавості запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі, щоб послухати, потестувати, проекспериментувати із будь-якими навушниками, котрі є в наших салонах. Ну і, звісно ж, поділитися своїми враженнями із нами. А зараз, друзі, хочу оголосити невеличкий розіграш. Просто мега і мега крутого призу, а саме Shanling UA1S. Це просто мега чарівний, мега крутий, мега компактний цап для ваших навушників. На жаль, лише для провідних, але, повірте, воно того варте. Цей крихітний девайс має чудовий звук і дійсно зможе відкрити вам шлях до аудіофілів. А умови, друзі, дуже прості. Цілих 10 великодок заховані в цьому відео. Ваша задача їх віднайти, написати коментар, написати, що це були за великодки. Ну і, звісно ж, хто перший напише коментар, той і отримає цей чудовий цап. Заздрю вам, тому що сам собі такий обов'язково куплю. Вже зовсім скоро, до речі. Ну що ж, друзі, на такій приємній ноті я хочу завершити це відео. Щиро дякую вам за перегляд. Прошу вас поставити вподобайку, написати комент, підписатись на канал, підписатись на наш телеграм, інстаграм, на тікток, звісно ж. Обов'язково вдарити у дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за перегляд. Мене звати Віктор. Це компанія soundmag. Побачимось за секунду.